Radio UA Chicago.
Що там на рашці? Розпочнемо з того, що влада Москви випадково злила в інтернет адреси засекречених об'єктів Російської Федерації. В інтернет виклали список адрес ймовірного розташування військ стратегічних об'єктів, де не можна відключати електрику. І про це пишуть розслідувачі центру «Досьє». Розслідувачі встановили, що на сайті мерії Москви такі адреси було знайдено у 434-сторінковому документі. Зараз, звичайно, він недоступний і найбільша концентрація об'єктів, пов'язаних зі спецслужбами, у районі Срібний Бір. Наступна новина буде про те, що росіяни будують автомобільну трасу з Ростова-на-Дону до окупованого Маріуполя. Власне, відомо, що трасу будують далеко від населених пунктів, і цей шлях дозволить росіянам покращити логістику для своїх військ і кардинально знизити залежність від Кримського мосту. Але ще Росія планує провести випробування ракети з ядерною силовою установкою «Буревісник», і про це нам повідомляє видання The New York Times. Про ймовірну підготовку до випробувань стало відомо з візуальних даних з бази в Арктиці. Отож відомо, що 13 попередніх тестів закінчилися невдало. Одного разу під час випробування загинуло 7 людей, тож експериментальна крилата ракета з обмеженою дальністю «Буревісник» – один з анонсованих Путіним у 2018 році видів чудо зброї. Як зазначають експерти, навіть у разі успішного запуску до оперативного розгортання її чекають роки.
Radio UA Chicago.